Анатолій Валевський. Таємниця. Коли трохи стомлена спекою природа скидає пишні літні сукні всіх відтінків густої зелені, оздоблені веселковими барвами яскравих кольорів, і ховає їх до наступного року на дно платяних скринь, повітря поступово наповнюється сирою прохолодою. Затихає невгамовний щебет пташок і гомін міських вулиць. Потроху замовкає життєрадісне шелестіння безтурботного листя, яке ласкаво овіває поки що теплий вітерець. Немов засинаючи, воно жухне і, сором'язливо згортаючись, зі скорботним шурхотом знехотя відлітає в невідому країну таємних мрій і солодкого забуття. Лише найзатятіші з них наливаються багрянцем, з останніх сил чіпляючись за сором'язливо оголені пониклі гілки, напоєні кришталевими сльозами сумної природи. Але і цим останнім упертюхам уже зовсім недовго залишилося. Повільно згасає минаючий день, і вечірні сутінки, просочені льодистою синявою, владно огортають усе навколо. Змовкають невиразно бормочущі голоси, вистигаючи беззвучним відлунням на холодних стінах. Здається, сам час несміливо відступає вбік і застигає, не сміючи відволікати господиню осінь, яка вступає у свої законні права. Але ж приходить вона не сама, а в супроводі вірної супутниці, ім'я якої – таємниця. Проте мало хто звертає на неї увагу, хоча й неусвідомлено відчувають незриму присутність таємниці у прохолодному подиху осені, у глухому відлунні крапель сльозинок, які ковзують з оголених гілок, падаючи в байдужі дзеркала мовчазних калюж, у серпанкових мереживах загадкового білястого туману, який повільно пливе понад самою землею, у романтичному смутку трепетного очікування чогось неясно радісного, що ось-ось постукає у двері і... Хто знає, яку й перед ким прочинить завісу невловимо прекрасна таємниця. А вже в тому, що вона прекрасна, немає жодного сумніву. Адже не дарма ж усіх нас так тягне пізнати її казковість, тому що якби не було таємниці, то життя, напевно, було б нудним. І, ну, втім, кожен сам має вирішувати.